Сьогодні 18 квітня 2023 року. Заняття з малювання. Тема заняття – подорож у космос. Доброго дня, мої любі діти! Дуже рада з усіма вами зустрітись. Сьогодні я запрошую вас на заняття із малювання. Ми з вами намалюємо подорож у космос. Та спочатку послухайте, будь ласка, вірш. Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Дітки, подивіться, масштаби Всесвіту просто величезні, тому і число планет, зірок в ній також дуже велике. Розгляньте, які гарні малюнки космосу зображені. Сьогодні, дітки, ми намалюємо нашу з вами подорож у космос. Ось таку картину «Подорож до космосу» ми сьогодні з вами будемо малювати. Для роботи нам необхідно аркуш паперу фіолетового кольору, склянка з водою, пензлики, серветка, зубна щітка, стека, палітра із фарбами. Перед початком роботи давайте виконаємо з вами пальчикову вправу. Щоб могли ми працювати, треба пальці розім'яти. Ми долоньки потремо, працювати почнемо. Беремо зубну щітку і за допомогою пензлика наносимо на неї фарбу білого кольору. Так. Тепер беремо стеку і ось такими рухами робимо набризк. У нас буде імітація космічного простору.
Ви можете додати трішки фарби на зубну щітку. І по всьому аркушу робимо ось такий наприск. Спочатку фарбою білого кольору, згодом візьмемо ще інший. Ось так, по всьому аркуші. І тепер візьміть фарбу жовтого кольору, так само нанесіть на пензлик, пензликом на зубну щітку і додамо трішки жовтого. Так. Ось. І залишаємо аркуш трішки підсохнути. Беремо пензлик, набираємо фарбу блакитного кольору і зараз ми намалюємо нашу планету Земля. Малюватимемо її не повністю, а ось так виділяємо один куточок і зафарбовуємо спочатку повністю блакитною фарбою. Якщо у вас немає блакитної фарби, ви можете взяти фарбу білого кольору і додати до неї трошки фарби синього кольору. Добре розмішати, і у вас вийде фарба блакитного кольору. Зафарбовуємо все, не залишаючи місця, ось так. Так. І ми вже з вами знаємо, що коли ми дивимося на нашу планету із космосу, вона не тільки блакитного кольору, блакитним кольором у нас позначені океани, моря, а суша у нас буде з вами зеленого кольору. Тож, замалювавши все блакитним, наберіть фарбу зеленого кольору і ось так зверху зробіть деякі ділянки суші на землі.
Так. Наша картина має назву «Подорож до космосу». Подорожувати до космосу ми будемо на ракеті. Тож зараз починаємо малювати ракету. Беремо фарбу білого кольору і малюємо прямокутник. Це в нас основа нашої ракети. Зафарбовуємо. Зафарбовуємо, дітки, все в одному напрямку. Ось. Тепер малюємо крила нашої ракети з обох боків. Ось такі трикутнички. Також білою фарбою з одного боку і з іншого. Так. І також білою фарбою знизу малюємо ще ось такий трикутник. Тепер, дітки, малюємо ніс нашої ракети. Я візьму фарбу оранжевого кольору. Ніс у нас також трикутної форми. І зафарбовуємо його.
Тепер фарбою блакитного кольору намалюємо два ілюмінатори. Ілюмінатори в нас круглої форми. Перший і другий. Так. І в нашій ракеті нам залишилося намалювати вогонь у хвості. Беремо жовтий колір і малюємо. Ось так. І усе, дітки, зафарбовуємо. Наша ракета готова вже. Дітки, ми з вами знаємо, що у космічному просторі існує багато планет. Тож давайте декілька планет зараз намалюємо. Планети можуть бути різного кольору. Я візьму червону фарбу. І ось тут зверху намалюю круглу ось таку планету. Зафарбовую. І даємо трішки підсохнути. Ось так. Намалюю планету жовтого кольору. Давайте ось тут. І можна взяти ще оранжевий. Дітки, ви вже знаєте, що планети обертаються навколо своєї орбіти. Тож ми зараз, я візьму білий колір, намалюємо нашим планетам тоненькі орбіти. Беремо і ось таку тоненьку орбіту Намалювали на одній. І давайте червоній нашій планеті так само. Ось так. І пропоную прикрасити наш космічний простір зорями. Беремо жовтий колір і малюємо ось такі зірочки. Вони можуть бути різні за розміром, трохи більші, трохи менші. Ось так. Ось так, ось так. Дітки, ось така картина у нас з вами вийшла.
Дітки, я впевнена, що у вас усіх вийшли дуже гарні роботи, тож я із нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. На сьогодні наше заняття підійшло до кінця. До побачення!